єВідновлення на Миколаївщині.
Зруйновано більше шістнадцяти тисяч об'єктів.
Розкажемо, як реалізується програма. Складання мандатів і призначення керівників.
Повноваження депутата місцевої ради достроково припиняються за рішенням відповідної ради.
Що відомо про кадрові рішення сесії облради. Земельний банк і приватизація об'єктів.
Забезпечено надходження до державного бюджету двадцять п'ять і вісім мільйона гривень.
Про що звітувало регіональне відділення Фонду держмайна. Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Упродовж минулої доби російські війська вдарили по Миколаївщині балістикою, а також тричі обстріляли місцеві громади. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зранку двадцять сьомого червня в небі над Миколаївським районом збили російську ракету. Внаслідок падіння уламків на дорогу поранення зазнали двоє водіїв і сталася аварія. Вже увечері ворог наніс ракетного удару по промисловій інфраструктурі на околицях району. Сталася пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Поранень зазнали двоє людей, їх госпіталізували. Наразі стан постраждалих стабільний. А вже сьогодні близько третьої ночі росіяни обстріляли реактивною артилерією Галицинівську громаду. Виникла пожежа на території за межами населеного пункту, її вдалося загасити. Водночас вранці окупанти гатили по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. За минулу добу двадцять восьмого червня на Миколаївщині сталася тридцять одна пожежа. За інформацією обласного управління Де Ес Ен Ес, займання фіксувалися в житловому секторі, на об'єктах і відкритих територіях. Також дві пожежі виникли через російські обстріли. Ще один інцидент зафіксовано в полі. Вогонь знищив понад два з половиною гектари пшениці, проте завдяки діям рятувальників сімдесят гектарів вдалося врятувати. Сьогодні Україна відзначає двадцять восьму річницю з дня ухвалення Конституції, основного закону держави. Вона закріпила правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. З нагоди свята у Миколаєві представники міської та обласної влади, військовослужбовці та небайдужі містяни поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку та В'ячеславу Чорноволу. Також учасники заходу вшанували хвилиною мовчання усіх полеглих під час російсько-української війни. На Миколаївщині близько шістнадцяти тисяч об'єктів були зруйновані або пошкоджені внаслідок війни. Про те, як відбудовується наш регіон, а також про реалізацію державної програми «єВідновлення», розповіла начальниця обласного департаменту містобудування та архітектури Світлана Григор'єва. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
На Миколаївщині продовжує діяти програма «єВідновлення». Від початку її роботи мешканці регіону подали понад шість тисяч заявок на компенсацію за пошкоджене майно. Про це повідомила виконуюча обов'язки начальника департаменту містобудування, архітектури та капітального будівництва Миколаївської О В А Світлана Григор'єва під час брифінгу.
Щодо компенсації за пошкоджене майно, і комісія з надання компенсації вже затвердила Надання компенсації на суму більше, ніж чотириста сорок три мільйони гривень для чотирьох тисяч двохсот трьох заявників. А три тисячі вісімсот один заявник уже отримав, а, перший платіж компенсації на загальну суму триста двадцять дев'ять мільйонів.
Ще сорок чотири людини отримали вже другий платіж з компенсації на загальну суму понад чотири мільйони гривень. Крім того, в рамках програми «єВідновлення» заявки подають і ті, чиє житло повністю зруйноване.
У нас по Миколаївщині, е, стану-, це, ця цифра становить мі-, е, тисячу двісті дві особи, які вже подали і зареєструвалися. Після розгляду комісії рішеннями шістсот тридцять один, е, власник отримав компенсацію у вигляді сертифікату на покупку житла на загальну суму вісімсот шістнадцять мільйонів. Та ще додатково дев'ять громадян отримали грошову компенсацію для будівництва житла замість зруйнованого на суму більше, ніж дванадцять мільйонів.
Однак війна ще триває, і кількість зруйнованих або пошкоджених об'єктів чи не щодня зростає, каже очільниця департаменту. Станом на сьогодні їхня кількість становить близько шістнадцяти тисяч. Аби якнайшвидше відбудувати Миколаївщину, у департаменті розпочали розробку програми комплексного відновлення нашого регіону.
Наразі розроблено і департаментом, і структурними підрозділами з ділами окремі частини. І хотілося б сказати, що за ініціативи Міністерства інфраструктури до розробки програми залучено фахівців програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». Це програма «Добре», яка діє за підтримки ю ес ей ай ді.
Коли розробка програми завершиться, її винесуть на громадське обговорення, додає Світлана Григор'єва, аби кожен міг з нею ознайомитися та подати свої пропозиції. Крім того, ще одним напрямком роботи департаменту є капітальне будівництво та реконструкція.
Всього на двадцять четвертий рік з державного бюджету виділено, е, кошти по шістсот восьмій постанові ка ем у. М, в тому році, е, ми частину коштів, м, відпрацьовано. А на цей рік залишилось сімдесят шість мільйонів. Е, також виділено кошти, кошти згідно постанови двісті сорок сім і виділено один мільярд двісті двадцять один мільйон. Це на, е, шість об'єктів водогонів та Баштанська лікарня, ем, гімназія номер два, шістдесята школа.
У пріоритеті для нас сьогодні будівництво укриттів, відзначає директорка департаменту містобудування. Адже скільки ще триватиме війна, невідомо, а життя у регіоні має продовжуватися. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім провів зустріч з послом Німеччини в Україні Мартіном Єгерем. Посадовці обговорили фінансування закупівель додаткових джерел генерації електро- і теплоенергії. Попередні домовленості про це були досягнуті ще на конференції з відновлення України. В обласній адміністрації сподіваються завдяки співпраці з німцями не лише модернізувати інфраструктуру Миколаївщини, але й зробити її більш стійкою до майбутніх викликів. Миколаївська обласна рада перепризначила керівників деяких комунальних установ регіону. Рішення про це ухвалили вчора під час двадцять другої позачергової сесії. Також депутати припинили повноваження деяких своїх колег, які побажали скласти повноваження. Як проходило засідання сесії та яких рішень вдалося дійти, далі в матеріалі Сергія Лисюка.
двадцять сьомого червня відбулося засідання двадцять другої позачергової сесії обласної ради. Депутати розглянули ряд питань, котрі стосуються перерозподілення комунального майна, а також перепризначення керівників закладів комунальної власності. Зокрема, свої посади зберегли директори Миколаївських худраму, Українського драматичного театру та коледжу культури.
До повноважень обласної ради, визначених статтею сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, належить призначення керівників об'єктів спільної власності територіальних громад відповідно до частини п'ятої статті десятої Закону України про правовий режим воєнного стану. У період дії воєнного стану особи призначаються на посади керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, комунальних підприємств, установ, організацій без конкурсного відбору з урахуванням документів, які підтверджують відповідність кваліфікаційним вимогам.
Офіційно на посаді директорки Миколаївської обласної лікарні затвердили Ірину Шабільянову. Депутатка розповіла про поточний стан справ в лікарні та подальші плани вже на посту керівника.
Наразі у нас оновлюється служба неврологічна щодо надання якісної допомоги хворим з гострим мозковим інсультом. У нас вже наявні спеціалісти для того, щоб вести нову послугу в обласній лікарні, це тромбоекстракція. Це те, що в нашій області не робить жодна лікарня, незалежно від рівня надання допомоги. Ну і, звісно, це питання по збільшенню кількості апаратури.
Також на сесії підтримали заяви про припинення повноважень двох депутатів – Юрія Кормишкіна та Руслана Нероди. Народні обранці полишили діяльність за власним бажанням.
Згідно з чинного законодавства, з частиною другої статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, повноваження депутата місцевої ради достроково припиняється за рішенням відповідної ради у зв'язку з особисто заявою депутата ради про складання ним депутатських повноважень.
Голова обласної ради подякував вже колишнім депутатам за роботу, а також привітав новопризначених керівників комунальних установ.
Шановні колеги, усі питання порядку денного розглянуто. На цьому дозвольте двадцять другу позачергову сесію обласної ради восьмого скликання оголосити закритою.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Диво у Харкові. Російська бомба влучила в будинок з дитиною і не вибухнула. У четвер, двадцять сьомого червня, росіяни вдарили по Харкову бомбами ФАБ п'ятсот, повідомили у Харківській ОВА. Одна з них влетіла у стіну житлового будинку, однак не здетонувала. На момент влучення там перебував десятирічний хлопчик, який не постраждав. Працівники Де Ес Ен Ес знешкодили боєприпас. Російські окупанти вперше вдарили по Харкову такою бомбою. Вона вдвічі потужніша за каби і фаби двісті п'ятдесят, якими щодня атакують Харків. Авіабомби запускали з літака Су тридцять чотири з Білгородської області Росії. На Миколаївщині приватизації наразі підлягають сорок дев'ять об'єктів державної власності. Про це на брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА розповів заступник начальника регіонального відділення Фонду держмайна Олег Сокол. Скільки об'єктів вже відійшли в приватні руки та як в регіоні стартував проєкт «Земельний банк», розкажемо в наступному матеріалі.
На Миколаївщині продовжується процес приватизації об'єктів державної власності. Про це на брифінгу розповів заступник начальника регіонального відділення Фонду держмайна Олег Сокол. Наразі в переліку на приватизацію перебувають сорок дев'ять таких об'єктів.
З них вісім – це єдині майнові комплекси державних підприємств, тридцять вісім – окреме майно, залишився один об'єкт незавершеного будівництва та два об'єкти соціально-культурного призначення. З початку двадцять четвертого року управлінням забезпечено приватизацію дев'яти об'єктів державної власності, чим забезпечено надходження до державного бюджету двадцять п'ять і вісім мільйона гривень. Е, В порівнянні, щоб е, розуміти, наскільки це великі ко- цифри, скажу, що за весь двадцять третій рік було забезпечено приватизацію восьми об'єктів та надійшло чотирнадцять і сто двадцять тисяч, мі- чотирнадцять мільйонів гривень.
Окремо Олег Сокол повідомив про аукціон двадцять сьомого червня, на котрому через електронну торгівельну систему «Прозоро» було продано державне підприємство «Миколаївське морське агентство».
В ході та- торгів е, прийняли участь шість учасників, ціна зросла в двадцять разів і ціна продажу склала чотирнадцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч гривень. Ці кошти очікуються на- для надходження в бюджет на протязі місяця.
На Миколаївщині триває реалізація проєкту «Земельний банк». Він передбачає консолідацію земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності на праві оренди оператором банку, який буде передавати їх в суборенду на земельних торгах. Загальна площа таких ділянок по Україні становить триста вісімдесят шість тисяч гектар.
Зазначені земельні ділянки потребують більш ефективного використання. При цьому слід зазначити, що держава, володіючи таким крупним пакетом е, земельних ділянок, взагалі не отримує коштів від його, від використання цих об'єктів, а місцевий бюджет отримує лише один відсоток нормативно-грошової оцінки від в- власників цих об'єктів.
Проєкт «Земельний банк» дозволить не лише ефективно використовувати землі, але й підтримати агровиробників, наголосив Олег Сокол. На першому етапі його реалізації очікується надходження в бюджет до одного мільярда гривень. При залученні усіх державних земель ця сума може перевищити вісім мільярдів. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу двадцять дев'ятого червня. Вдень у Миколаєві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, середній. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока трьох відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.